Всім привіт, друзі! Хто хоче приготувати ось таку смакоту, красоту, це наші голубчики, домашні голубці. Готуються дуже легко, побачите по відео. Я так думаю, що трошки часу забирають, але саме головне, дуже-дуже смачно. І так, залишайтеся з нами, дивіться. І так, починаємо робити наші голубчики. Перше, з чого ми почнемо, це із того, що будемо парити капусту. Кожний парить по-різному. Можна і в мікрохвильовці, можна навіть листочки відділити від капусти і заморозити. А потім, як розморажуєте, він уже й м'ягенький. Зрізаєте тільки цю грубу частину. Можна і так пробувати. А у мене буде, знаєте, такий варіант, який робила ще моя бабуся і мама. Дуже-дуже простий. Я буду парити у воді. І так, перше, що я починаю, я буду спочатку цей качанчик, я грубий, видалю. І так, звичайним способом, як наші робили батьки. Так. Воду я поставила вже кип'ятити в кастрюльку, в якій будемо парити. І будемо починати з капусти саме перше. Все. І ось оце заглиблення, це для того, щоб я сюди вилочку поклала і гарячу капустину буду витягувати і знімати будемо листочки. Все покажу, розкажу. Відправляємося до плити. Перше, що будемо парити нашу капустину. Закладаю капусту. Я закип'ятила чайник, заливаю кип'ятком, це тільки для того, щоб було швидше. Вогонь робимо мінімум, такий невеликий, щоб вона дійсно парилася, не варилась. Води ще треба доляти, я долью ще трошки. Закриваємо і на малесенькому вогні паримо, щоб листочки були м'якенькі. А поки наша капустка париться, наріжемо цибулі. Цибулі, дівчатка і хлопчики, я додаю багато в фарш. У мене десь приблизно 1,5 кілограма фаршу, це свинина. Можна робити мішаний, можна робити свинина з говядиною, чи свинина з телятиною, чи з індичкою, чи з куркою, чи з кроликом. У мене просто свинина. Десь тут 1,5 кілограма, перекручений на м'ясорубочку. Тепер цибульки у фарш. 4 таких от штучки, але я буду обсмажувати. Нарізаємо цибульку міленько, бо я не буду її через м'ясорубку перекручувати, а обсмажену цибульку зразу ж додаю до нашого фаршу. І так, нарізаємо так, як на зажарочку, міленько кубиком.
Дорізали нашу цибульку. Тепер відправляємося до плити. Поки наша капустка париться, вже парує, ми цим часом на сковорідку розігріли її добре і десь ложечки 2-3 я додаю олії. Висипаю сюди нашу підготовлену цибулю. Якщо ріжете крупненько, бо крупно також можна, ну тоді перекручуйте після обжарки на м'ясорубочку. Я спеціально так роблю міленьким кубиком, я після обжарки не буду перекручувати. І зараз обсмажуємо до злегка-злегка золотистого кольору нашу цибульку. Поки наша цибулька обсмажується, ми фарш посолимо. Десь 1,5 чайні ложечки отак солі кину і половинку. Все. Обов'язково додаю мелений перчик. Ну, з приправ більше я нічого до м'яса і не додам. Пів чайної ложки меленого перчику. Ще би я вам порадила би, можна сюди додати сухого часничку. Або один зубочок свіжого видавити зубочок часничку, або сухого часничку. Я додам на цих десь 1,5 кг фарша чайну ложечку. І так, з приправ все вже. І я додаю вершки. 10% у мене вершки. Тут, якщо 500 грам в коробочці, то я десь 150 до 200 отак налью я на око. Завжди я так роблю, в голубці додаю вершки. Відсоток неважно який. І стакан рису, сухого рису, звичайного, стаканчик, я трошечки-трошечки приварила. Не варіть до кінця повністю. Він у мене як тільки закипів, ну минут може 5 прокипів. Все. Рис у мене такий звичайний, круглий, круглий, не довгозернистий, я щось не люблю в голубці довгозернистий. І так, цей стакан рису відвареного я відправляю до м'яса. А тепер наша задача це все разом вимішати. І коли ми це все вимішаємо, тоді ми побачимо, додавати нам ще вершки чи ні. Коли я перемішала фарш, я бачу, що фарш трошки суховатенький, ще додаю вершків. Він повинен в руках у вас бути, коли цей фарш такий, знаєте, трошечки такий, якби рідкуватий, але щоб форму тримав. Тоді ваші голубчики, коли будуть запікатися чи тушкуватися, будуть м'якусінькі-м'якусінькі всередині, дуже м'ягенькі, губами, як то кажуть, їж. І так перемішуємо.
Все, фарш я перемішала. Вершків десь 200-250 грам пішло. У мене 10%. Можна замінити вершки на звичайне молоко, можна замінити і на сметану, але тоді додайте чайну ложечку цукру в фарш, щоб кислоти не було. А якщо вершки, то 10% вам достатньо. І так відправляємося до плити, дивимося на нашу цибульку. А наша цибулька стала гарно вже золотиться. І на цьому етапі я вже додаю моркви. 2 штуки моркви, але в мене заморожені. Потерти на крупну тертушечку і додаємо до цибульки і все разом перемішуємо. Цибуля з морквою, коли трошки протушкувалася, я хочу додати грам 20-30, зовсім небагато, вершкового масла. Це щоб смачніше була морква з цибулькою. І перемішуємо, поки масло не розтане. Наша зажарочка готова. Вершкове масло вже впиталося в морковку. Виключаю газ і відправляємося до нашого фаршу. І пересипаємо прямо у наш фарш. І зараз головне це все гарно вимішати з цибулькою, з морквою наш фарш. Перемішую це все гарненько. Гарячу моркву з цибулькою перемішаємо. Тоді фарш буде набагато смачніший. Я сиру цибулю взагалі не додаю. От, а ви там уже дивитесь за своїм бажанням. Можна зробити так: одну цибулину сиру додати, а дві цибульки обсмажити. Також буде смачний фарш. І далі дивимося, якщо що, то знов додаємо вершки. У мене вже пішло десь пів пачечки вершків. Тут в пачці 500 мл, до 300 грам можна сміливо додавати, але на цю кількість м'яса. Бо я роблю багато голубців, стушу небагато, але я хочу заморозити. Так. Ось такий фарш у нас вийшов. Вершки пішли повністю всі 500 мл на 1,5 кг фаршу. Стакан відвареного рису, 3-4 цибулинки обжарених, 2 морквини, сіль, перець за смаком. І наш фарш уже готовий, щоб робити голубці. Відставляємо в сторону і йдемо до капусти. Пройшло десь хвилин 5-7. Листочки наші вже бачу відділяться починають. Вилочкою накалую качанчик і переношу в миску. І отут так раз і знімаю листочки. Все. І далі знову відправляю.
І далі допарюю. А ці листочки закриваю кришкою і ще й накриваю рушничком. Беремо пропарену капусточку. Хто хоче робити більшенькі, то просто видаляє оцю кочерижечку, грубу частину, а я буду листочок різати просто пополам коло цієї грубої частини. І от такі шматочки залишаю для голубців наших. Тепер крутимо наші голубчики. Беремо половинку листочка, кладемо я таку гарну чайну ложку з хорошим верхом. І отак буду конусом, бачите, трикутничком, отут пальчиком прижимаю, отут, і конусом таким скручую. І коли скрутила, оці листочки просто всередину. І ось такий голубчик у нас виходить. І так роблю всі голубці. Викладаю гарну чайну таку ложку, бо листочки маленькі. Знов роблю конус. І отак от конусом я їх скручую. І коли скрутила, оце все зверху просто всерединку. Отак пальчиком прижимаю. І ось такі гарнюні маленькі голубчики виходять. Накрутили наші голубці, є й більшенькі, є й меншенькі, середні, різні. Тепер будемо приступати до заливки. Для заливки нам потрібно, я беру дві цибулинки і дві морквини. Морква у мене вже потерта на крупній тертушці і заморожена. Моркву я буду кидати ось таку заморожену. А цибульку ріжемо на четвертинки, якби кільця так пополам, потім половинку пополам і отак на четвертушки. І так, нарізали нашу цибульку, підготували. Тепер будемо відправлятися до плити. Нам треба це все обсмажити. Розігріваю сковорідочку, наливаю десь ложки 3 олії, викладаю нашу спочатку цибульку підготовлену. Як тільки цибулька стане золотиться, будемо додавати моркву. Цибулька стала золотиться вже. На цьому етапі можна додавати вже нашу моркву. Перемішуємо. Зараз морква розтане, протушкується 1-2 хвилинки. Морква наша вже протушкувалася, тепер будемо приправляти. І так, 4 лаврових листочка я кидаю, чайну ложечку солі, Пів чайної ложечки меленого чорного перчику. 2 столових ложки з верхом таких томату, можна навіть і 3, на мою кількість голубців, бо в мене велика каструля. І зразу після томата чайна ложечка цукру. Це все зараз перемішую. Одну-дві хвилинки якби прожарюю з томатиком і заливаю кип'яченою гарячою водичкою. Тільки-тільки чайник закипів. І заливаю так, щоб вона була підлива десь приблизно, пів літра водички так от. Бо я на око. Оце стакан і другий стакан. Тепер це все перемішую. Даю прокипіти пару хвилин, там 3-4 хвилинки прокипить. І будемо заливати наші голубці. Можна ще додати перчик духмяний горошком. Сюди також буде смачно. Штучок 3-4 перчику додати. Все, і будемо виключати 3-4 хвилинки. Все, заливочка наша готова. Тепер будемо заливати наші голубці. Я хочу сказати, що голубці можна було, коли ви покрутили, можна було обсмажувати на вершковому маслі, можна було і на олії. Але я так склала. Тепер я зверху, так робила моя бабуся, і так я вам хочу показати. Зверху пару шматочків, небагато, кладу вершкового масла. Небагато. Так, зверху, щоб воно собі донизу розтане і пропечеться там собі. Своє діло зробить. Тепер оцю заливочку, яку ми тільки що зробили, виливаю наверх. Тепер поверх цієї заливочки, зараз ми її тако розподілимо. От. Каструлькою отако потрусимо. Якщо ви чувствуєте, що мало рідини, додайте з чайничка. І тепер оціми листочками, що залишилися, я зверху таку роблю кришечку. Вкриваю наші голубці повністю.
Так. Щоб коли тушкувалися, тушкуватися будуть дуже-дуже довго. Я люблю довго, не час, не два. Я люблю і 3, і 4 на дуже маленькому вогню, як холодець. Я тушкую голубці, дівчата, довго. Так, вогонь манюсінький, включаю. Ось. Але спочатку трошки більшенький, це для того, щоб закипіли. Як тільки закиплять, дивіться, який вогонь. Коли як тільки закиплять ось в каструльці, отак на мінімум, як холодець. Єлі-єлі, щоб тільки пихтіли. А зараз, щоб закипіли, ставлю на великий. Закриваю кришечкою і подивимося через пару годин. Пройшло майже 3 години, дивимося на наші голубчики. Капусточку цю зверху я обожнюю, викидати її не буду. Відкладаємо таку в сторону. І ось наші голубці вже готові. Ось. Накладаємо їх в тарілочку. І великі, і маленькі, різненькі. Ось так вони виглядають. Ось такі голубчики вийшли у нас, мацюпусінькі такі, м'ягусінькі, дуже м'ягенькі. Саме головне довго тушкувати. Ну, не люблю я, коли тушкуються голубці годину-півтори. Да, вони вже готові, але не то. Я люблю, щоб був смак, як із печі, на малесенькому вогні і дуже довго тушкую. Буває навіть таке, що і на ніч ставлю, а ранком виключаю. І таке буває. Так що, дівчатка, пробуйте ще такий варіант голубців, смакуйте на здоров'я!